Ну, було їх два. А вже 3 дні тому було два, ну, меня никто так не магазин.
Я
Ірина.
Роман.
Так ви зараз живете?
Я приїхав до свого друга.
Так что ноги трясут. Я вижу, бедный.
А,
Маленька відпустка, так, 15 днів.
А я залез уже.
бачите, шляхом.
Они там плывут. Ты когда не смутила?
Треба.
Опа! Мама, не надо! Да, ладно, катай. Ладно, катай, круто.
Це мій друг. Юра є
Я тебя понял, лебедь. Я ничего тебе.
А ми хотіли хліб взяти, забули.
<laughs>
А что вы смеетесь?
Що таке?
Захищає, захищає.
Три дні тому
Захищає, захищає від собаки, від тебе, від усіх.
Водки там, пива.
І буде шипіть, і кусатися буде.
Ой, що таке?
Я знаю.
Та дякую, у нас же своя компанія.
А собака ваша не кусается там?
Ні, ні, ні.
Я даже боюсь.
Хоче, ми завжди раді.
Ты самый лебедь добрый.
Кажуть, до Венеції, лети. Ні. Ми такі.
Когда тебя...
Такі, які ми є.
Всі різні. Я маю на увазі, що серед усіх людей є хороші, є погані.
Лебедь. И ничего не хочешь это.
А тут ще дві цаплі ми бачили.
Хочет?
Дві цаплі тут. І ось дві цаплі тут ще бачили. І вони так летять, летять, раз стала. На одній лапі стоїть.
А,
А Віталій вибачте,
Так.
до речі,
ні
Лебедь.
Все, хлібчик закінчився.
от,
Лебедь, давай договоримся.
Да. Цаплю на руку,
теплі,
Сейчас
в руку.
домашні.
Поки діти в нього не виростуть, у цього лебедя, він буде дуже агресивний.
Вони вже звикли до людей.
Та то добре, що так.
я когда с ним задобрить него.
А люди ну куди діло?
Поки що з ним дружити не можна.
Я прям переживаю.
Оце дітки як стануть отакі білі, як він сам, тоді він буде спокійніше і буде лагідним.
Так это дети?
Це діти так.
Гуля, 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 гуля.
Они серые, а не белые.
А вони сірі, а потім в них відростає отаке гарне біле пір'я.
Пей, пей.
А як вони нарождаються, то вони дуже такі маленькі і сіренькі, ніякі.
Вот так и бывает.
Так, щоб я тебе не зачепила.
Чекають ще хліба, чекають.
Он не хочет дружить.
Мальчик, опять надо посекала.
Он хочет убить. Да, лебедь.
Мала, не ходи до нього, пощипає.
Только подойди ко мне, я сразу тебя смешно буду засыпать.
А ну сфоткай меня. Привет.
Приготовьте песок! Приготовьте песок, я песок! Давай, чекай, не делай глупости, не иди, не иди. Он
Тікай, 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 тікай від лебедя, тікай.
опасен. Этот лебедь очень опасен.
Оце не розумію, чи то він, чи вона.
Да это вид, это мальчик. Что?
Кажу тобі, щоб ти був обережним.
Ага. Да, классно, я уже готовлю здесь, я песок вовсю.
Тань! Тань! Тетянка! А ну сфоткай мене!
Так, не надо, не надо. Лебедь боится. Это лебедя страшная история. Да зачем вы него снимаете? Идете у него только наоборот, еще сильнее, агрессивнее. Они не любят, когда них фоткают или снимают.
Хто лебеді?
Да.
Лебедям все равно.
Им не все равно, они могут таким темпом потонуть. Я уже попадалась в видео в ютубе. В тиктоке. Лебедя снимали, снимали, он потом еще за спину оттолкнул человека. Начал клевать его самкой. Потом самка пришла лапой. Самка человечиной. И таким темпом убили человека. Да, конечно, кого-то попрощался. Потом сейчас показали уже в ТикТоке кадры.
Коли вони зовсім маленькі, вони отам вилазять на спину папі або мамі і катаються там, коли зовсім-зовсім маленькі. Отам, бачиш, між крилами є таке ну, місце.
Ну да.
Як люлька така. І там м'якенько, тепленько.
Ага. Змея! Там змея! Там змея!
Де ти бачиш змію?
Я увидел ее, так что я вылазу на... Вылезите, там змея! Я сваливаю.
Ні, змії я не бачу, але щось таке схоже.
Лен, там правда змея?
Ні, я не бачу, ну щось схоже.
Змея!
Де він? Саме.
Ну, значит, а де Саша? О,
Де він?
бач, вони обходять озеро, обходять.
Розжили ж тут хлібчиком.
Ой-ой-ой. А чого ви там ідете? Вот тут же хорошо можно.
І ступенечки, воно ж мокрими ногами там погано.
Я туда не ногой.
А? Манюня, идем. Идем в водичку. Манюня. Ух ты такая. <laughs>
Чи відволікає від дітей, ти диви. Крутиться перед ним, відволікає дітей від дітей.
Ага, да. Ой, мама, что ты мне это босоножки мои колючие?
Не надо мне гляну.
Давай.
Боїться за свій виводок.
Я так но я туда не пойду.
Не ходи, звичайно, якщо боїшся, не ходи.
Так я реально там видел.
Диви, як відволікає, диви.
Ага. Да, конечно, я прям переживаю.
А діти в хащі сидять.
Чуешь? Это друга.
Ну, що я тобі можу сказати?
Алиса, туда не надо. Там, походу, змея есть.
Вони ж можуть, один вночі чатує, а інший вдень. Це таке.
Так они плавают же вместе.
Ну, це колись було, а зараз діти підросли.
Да.
Вони ще може, і не літають, але вже ж такі, що раду собі дають трошки.
Ну, что ты? Не знаю, а де ж він лежить? Чи вона, чи він?
Я пытался вас отговорить.